Доброго дня, дорогі глядачі Народної думки. Вкрай важливе попередження для вас, саме для вас, тому що почали використовувати мою фізіономію шахраї з метою накрутки каналів і обдурювання людей. Діло в тому, що вирізають кусочки фрази, де я кажу, що якась міжнародна організація дає допомогу. Ну, далі я розповідаю, яка міжнародна організація, кому дає. А вони вирізають от саме цей кусочок вступ, і все. І всі подавайте заявки, і потім там посилання на різні телеграм-канали, переходьте, підписуйтесь. Я такого нічого не даю. Вже на них складається заява до поліції. Дивіться, якщо посилання неофіційні, під відео не переходьте. Ніякі телеграм-канали підписуватись, крім свого офіційного Народної думки, я не прошу. Там якісь ідеї, заробіток, ще щось, ще щось, ще щось. Це все шахраї використовують мене і інших відомих блогерів, да, щоб вести вас в оману. Ви бачите лице, ви чуєте інформацію, ви відразу на цьому зосереджуєтесь, типу, що почули від мене. Вони беруть кусочки відео, вирізають тільки ті фрази, які потрібні, тобто виривають з контексту, і припідносять це під соусом міжнародної допомоги, що дають всім. Тож, будьте уважні, обережні, завжди перевіряйте інформацію, завжди лише на офіційних джерелах і дивіться, і оформлюйте все. І всі посилання я завжди даю лише на офіційні джерела і завжди дбаю про своїх підписників, щоб вони були в максимальній безпеці, щось отримали, а не навпаки втратили, як з тими пройдисвітами, які використовують моє лице, на жаль, також. Тому уважні, обережні, перейдіть краще на Народну думку в Ютубі, так, на офіційний канал, там більше мільйона вже. Не довіряйте першим зустрічним і уже на офіційному каналі подивіться, що де і як, і з нього вже оформлюйте. Тому до зустрічі, дорогі мої глядачі.